Не їздити, а ковзати. Для львівських водіїв погода приготувала ще одну несподіванку. Наступні кілька днів, за прогнозами синоптиків, на Львівщині очікуються заметілі, мокрий сніг та зниження температури до мінус десяти градусів. Даївці ж попереджають, на дорогах треба бути максимально обережним та за можливості утриматись від поїздок власним транспортом. Тож, як пережити слизьку ситуацію? Львівські водії щодо цього ділились досвідом з Анастасією Ячкаловою.
Львівські водії доріг ковзанок вже не бояться. Таксисти кажуть, що цієї зими вони пережили справжній льодовиковий період. Змінити чотири колеса на дві ноги їх не змусить навіть чергова ожеледиця.
Вони і так були слизькі, виїжджали. Так і так від'їздили. Вже зима закінчується.
Та всі бояться ожеледиці, але треба просто о, їздити обережніше, та й все.
Журналісти новин поцікавились у водіїв, які львівські дороги під час ожеледиці найбільш небезпечні.
Це вулиця Ярошенка. Тут підніматися, коли ожеледиця, практично неможливо. І треба дуже обережно помаленьку спускатися, тому що ковзанка.
Данило за кермом вже дванадцять років. Чоловік каже, на цій дорозі не те, що в ожеледицю, тут і взагалі небезпечно їздити. За словами синоптиків, вже завтра-післязавтра по львівських дорогах вдарить мороз. Ці калюжі перетворяться на справжню ковзанку. Також метеорологи розповідають, на Львівщину насувається польський циклон. Наступні декілька днів в області буде штормове попередження.
На львівських дорогах буде складна ситуація: снігові замети, ожеледиця.
Але заспокоюють, таке зниження температури ненадовго.
Починаючи з понеділка, двадцять п'ятого лютого, ми очікуємо короткострокове підвищення температури, тобто період відлиги.
Та все одно за цей короткий період часу водіям варто бути обережнішими, кажуть даївці, адже в деяких районах області, за прогнозами, буде заметіль.
Тому просимо бути максимально уважними за кермом тих водіїв, хто ще не має достатнього власне водійського досвіду кермування за таких несприятливих погодних умов. Ми просимо тимчасово відкласти поїздки приватним автотранспортом за їхньої ж безпеки.
Також в Державтоінспекції наголошують, будь-якої аварії можна уникнути, якщо дотримуватись правил дорожнього руху і не перевищувати швидкість. Анастасія Ячкалова, Олексій Рапіта. Новини.